Розглянемо властивості степеня. Перша властивість. Корінь квадратний із а у другому степені дорівнює просто а. Друга. Корінь квадратний із добутку двох невід'ємних чисел дорівнює корінь із першого множника помножити на корінь із другого множника. Третя властивість. Корінь квадратний із дробу, в якого чисельник невід'ємне число, а знаменник додатне число, дорівнює корінь квадратний з чисельника поділити на корінь квадратний із знаменника. Це означає, що ми можемо окремо знаходити корінь чисельника, окремо корінь знаменника і результати ділити. Третя, четверта властивість. Корінь а у степені два ка дорівнює а у степені k при умові, що а більше або рівне за нуль. І п'ята властивість, яка є, в принципі, окремим випадком попередньої. Корінь із а у квадрат дорівнює модуль а. Розглянемо приклади на використання цих властивостей. Отже, обчислити корінь квадратний сорок дев'ять помножити на шістдесят чотири. За властивістю корінь добутку ми можемо знайти корінь із першого множника і помножити на корінь із другого. Корінь сорок дев'ять множити на корінь із шістдесят чотири. Корінь сорок дев'ять – сім, шістдесят чотири – вісім, добуток п'ятдесят шість. Наступний приклад. Корінь квадратний із тридцять шість сто двадцять один дорівнює. За третьою властивістю корінь дробу ми знаходимо окремо корінь чисельника і ділимо на корінь із знаменника. Дорівнює шість одинадцятих. Ще один приклад. Корінь квадратний нуль цілих шістнадцять сотих помножити на одну цілу шістдесят дев'ять Сотих. Дорівнює. Запишемо це у вигляді звичайних дробів. Отже, корінь квадратний шістнадцять сотих множити сто шістдесят дев'ять сотих. Тепер окремо знайдемо корінь із цього чисельника, із цього чисельника і із цих знаменників. Дорівнює корінь квадратний шістнадцять помножити на корінь квадратний сто шістдесят дев'ять на корінь квадратний із сто помножити на корінь квадратний із сто. Дорівнює. Перший корінь чотири помножити на тринадцять, на десять і на десять. Дорівнює. чотири помножити на тринадцять – п'ятдесят два. п'ятдесят дві сотих. Це можна записати як нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Ще один приклад. Корінь квадратний із три у шостому степені. Оскільки шість – це парне число, тобто число виду два ка, то е, цей корінь дорівнює три у степені шість поділимо на два у третьому степені. А три в третьому степені – це три помножити на три, дев'ять, і помножити ще раз на три, двадцять сім. Корінь квадратний п'ять у шостому степені дорівнює. Аналогічно до попереднього прикладу. Це буде корінь квадратний п'ять у степені два множити на три. Тобто я записав тут показник степеня у вигляді два ка. Дорівнює. Це буде просто п'ять у третьому степені. А це сто двадцять п'ять. Корінь квадратний мінус сім у квадраті. Оскільки е, тут у нас використовуємо ось оцю властивість. Це буде модуль мінус сім. Оскільки під модулем від'ємне число, то модуль дорівнює протилежному числу сім. Іноді властивості степеня зручно використовувати навпаки. Наприклад, обчислити значення виразу корінь тридцять два помножити на корінь із двох. І перший корінь, і другий корінь – це ірраціональні числа. Але якщо ми запишемо з вами, використавши властивість добутку, добуток цих коренів як добуток підкореневих чисел, тридцять два множити на два, то ми одержимо корінь шістдесят чотири, а корінь шістдесят чотири буде вісім.
Корінь із дев'яноста восьми розділити на корінь із двох. Дорівнює. Запишемо це під одним коренем. Із дев'яноста вісім других. Виконаємо ділення у, під знаком кореня. дев'яносто вісім ділити на два буде сорок дев'ять. Отже, це корінь сорока дев'яти. Це буде сім. Корінь із двадцять один помножити на корінь з двадцять вісім і помножити на корінь сімдесят п'ять. Запишемо під одним коренем. двадцять один множити на двадцять вісім і множити на сімдесят п'ять. Кожен з цих множників ми розкладемо е, в свою чергу на множники таким чином. Корінь двадцять один це у нас сім множити на три, двадцять вісім це чотири множити на, на сім, і сімдесят п'ять це три множити на двадцять п'ять. Дорівнює корінь квадратний. сім множити на сім це сім у квадраті, три множити на три це три у квадраті, множити, залишилося у нас чотири і двадцять п'ять. А тепер використаємо властивість корінь з добутку. Це буде корінь сім у квадраті, корінь три у квадраті, корінь чотири на корінь двадцяти п'яти. Корінь сім у квадраті використаємо п'яту властивість. Це дорівнює модуль сім або просто сім. сім множити на три, множити корінь з чотирьох на два і множити на п'ять. два на п'ять – десять, сім на три – двадцять один, добуток буде двісті десять. Наступний приклад. Корінь із п'ять цілих дві п'ятих помножити на корінь шість цілих дві третіх. Використаємо властивість корінь добутку тільки справа наліво і запишемо під коренем п'ять цілих дві п'ятих множити на шість цілих дві третіх. Але при цьому ми перетворимо кожен із цих дробів у неправильний. п'ять на п'ять – двадцять п'ять плюс два – двадцять сім. Множити. шість на три – вісімнадцять плюс два – двадцять. Третіх. Дорівнює. Виконуємо добуток у під знаком кореня. двадцять сім множити на двадцять, розділити п'ять, множити на три. Можна скоротити п'ять і двадцять, три і двадцять сім. У нас вийде двадцять сім ділити на три буде дев'ять.
двадцять ділити на п'ять буде чотири. А тут окремо знайдемо корінь із дев'яти – це три, корінь з чотирьох – це два, три на два – шість. Розглянемо кілька прикладів на спрощення виразів. Спростити вираз корінь із n квадрат, якщо n менше від нуля. Використаємо п'яту властивість. Корінь із а у квадраті дорівнює модуль а. Тоді одержимо корінь із n у квадраті дорівнює модуль n. Тепер розкриємо цей модуль. Для цього дивимося, що підмодульний вираз у нас від'ємний, а модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому. Наступний приклад. Спростити вираз корінь з мінус n у квадраті, якщо n більше від нуля. В даному випадку ми використовуємо ту саму властивість. Тобто корінь із мінус n у квадраті дорівнює модуль основи квадрата мінус n. Тепер визначимо знак підмодульного виразу. Оскільки n додатне число, то мінус n буде від'ємним числом. Значить, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому, тобто просто n. Такий приклад. Корінь із а мінус b у квадраті, якщо а менше від b. Отже, перепишемо цей вираз. Під коренем у нас квадрат, основа якого дорівнює а мінус b. За е, властивістю кореня із а у квадраті ми одержимо, що це дорівнює модуль а мінус b. Розкриваємо модуль. Знак підмодульного виразу буде від'ємний, оскільки а, тобто зменшуване, менше від від'ємника. А раз підмодульний вираз від'ємник, від'ємний, то, розкриваючи модуль, ми повинні взяти протилежне до нього число мінус а мінус b. Якщо ми внесемо мінус в дужки, то одержимо b мінус а. Спростити корінь двадцять п'ять m у четвертому, n у шостому степені, якщо n менше за нуль. Отже, маємо вираз корінь двадцять п'ять m у четвертому, n у шостому степені дорівнює. Використаємо властивість корінь добутку і запишемо цей вираз таким чином. Корінь двадцять п'ять помножити на корінь із m у четвертому і помножити на корінь із m у шостому. Дорівнює. Корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. Корінь із m у четвертому буде m квадрат. Ми бачимо, що якщо навіть m від'ємне число, під коренем воно в четвертому степені стане додатнім, і в результаті, коли ми винесли з-під кореня в квадраті, воно також буде додатнім. Тобто у даному виразі знак числа е, нас не цікавить. Ну і n у шостому степені, вірніше корінь з n у шостому степені, це буде просто n у третьому степені. Але тут ми повинні взяти цей вираз за модулем. Залишилося нам розкрити цей модуль. Значить, оскільки n від'ємне число, то у непарному степені n у третьому степені також буде від'ємним, а модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому. Тому модуль n у третьому дорівнює мінус n у третьому. Ми цей мінус виносимо перед самим виразом. Результат. Мінус п'ять m у квадраті n у третьому степені. Корінь чотирнадцять плюс шість корінь із п'яти. Спробуємо подати підкореневий вираз у вигляді квадрата суми двох виразів. А для того, щоб ми могли многочлен подати у вигляді квадрата, у нас повинен бути квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. Ось оцей добуток може бути схожим на подвоєний добуток перших двох виразів. Тобто це буде два на три і на корінь з п'яти. Звідси виходить, що два вирази, квадрат суми, яких ми хочемо записати під коренем, це буде трійка і корінь із п'яти. Тобто корінь квадратний чотирнадцять ми запишемо таким чином, як дев'ять плюс п'ять, тобто три у квадраті, це дев'ять, плюс подвоєний добуток два на три на корінь із п'яти, ми записали ось оцей доданок, і додати корінь із п'яти у квадраті. Давайте подивимося. Корінь з п'яти у квадраті це п'ять, три в квадраті дев'ять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять. Одержали перший доданок. Ну і два на три на корінь з п'яти це є другий доданок. Таким чином, нічого не змінилося, значення цього виразу не помінялося. Дорівнює. Оцей вираз можна записати у вигляді корінь із три плюс корінь із п'яти у квадраті. А це дорівнює модуль три плюс корінь з п'яти. Але оскільки і три, і корінь з п'яти додатні числа, їхня сума теж додатні числа, тобто підмодульний вираз, підмодульне число додатнє, то ми модуль можемо просто опустити. три плюс корінь із п'яти.